Кожна людина за життя залишає по собі плоди своєї праці та є особистості, які своїми досягненнями заслуговують на повагу в серцях людей та довгу світлу пам'ять. Серед таких і Алевтин Єрофеєв. У багатодітній родині він був улюбленцем, ріс чуйним, відповідальним відмінником навчання і спортивним хлопчиком. А рано залишившись без батька, все життя опікувався найріднішими.
Для моей семьи он был образцом. Именно для моей семьи. Что он скажет, это, понимаете, было, как вам сказать, закон. Точно закон. Получалось так, что он никогда лишнего не говорил нам. И всегда, всегда говорил то, что нам именно впоследствии надо было. Он никогда не злорадствовал никому, никогда не вспоминал. Ну, мягкий отец, вы знаете, родитель.
Після закінчення Харківського пожежного училища доля пов'язала Алевтина Єрофеєва з Кривим Рогом і третім загоном військово-пожежної охорони. Він швидко здобув авторитет у колективі, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році очолив його. Поступово новий керівник підняв на високий рівень професійність пожежної охорони у місті. Все йому вдавалось і не тільки тому, що любив свою професію, просто все у житті він робив з любов'ю, повагою до людей.
Он оставил большой след, э, воспитал не одно поколение пожарных, э, напутствовал меня. У меня два сына сейчас работают в пожарной охране. И не только меня. Это человек с большой буквы. И очень не хватает его, но мы всегда помним.
Это очень ответственный э, профессионал, з- э, глубоко знал свое дело, мог <clears throat> с точки зрения гражданской обороны э, решать э, вводные задачи, которые ставились, э, быстро, четко и грамотно, э, что позволяло нам э, всегда, ну, занимать одно из первых мест не только в области, но и в Украине, и э, в С С С Р.
Справою життя Алевтина Єрофеєва стали модернізація організації служби Криворізького гарнізону, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і всієї Дніпропетровщини. В цей період було створено і укомплектовано дві районні пожежні частини, зведено п'ять типових пожежних депо, реконструйовано центральний пункт пожежного зв'язку, споруджено централізовану рукавну базу.
Когда за все вот эти его э, служебную деятельность он был переведен в Днепропетровскую область начальника отряда, начальником областного управления. Э, Когда он прибыл туда, значит, первое, что он сделал, это построил э, многоквартирный дом для личного состава.
Я хочу, чтобы те молодые офицеры, спасатели, которые стоят сегодня в этом строю, Тот жизненный путь, который прошел Валентин Иосифович Ерофеев, взяли для себя за основу. Вечная память Валентину Иосифовичу.
А коли пролунали тривожні дзвони Чорнобиля, Алевтин Йосипович був одним із перших, хто керував ліквідацією наслідків аварії. Професіонал своєї справи, всі знання і уміння він спрямував на боротьбу з вогняною стихією, яку збурив некерований атом.
Богатырского здоровья был человек. И вот Чернобыль его забрал у нас. С первых дней там был.
Полковник внутрішньої служби Єрофєєв завдяки своїм знанням та досвіду створив передовий колектив обласного та республіканського рівня.
Такие люди достойны уважения, и я думаю, что эта мемориальная доска настоящему человеку, настоящему полковнику, настоящему защитнику людей.
Колеги, які працювали з ним пліч-опліч і в подальшій своїй службі використовували його досвід.
Сейчас среди нас, он, наверное, смотрит на нас. Наверное, ему, может быть, теплее, чем нам сегодня, с учетом сложностей, которые происходят на Украине. И открытие этой мемориальной доски – это лишнее напоминание нам, что есть для чего работать, и особенно молодым офицерам, есть куда стремиться, и все-таки во имя Родины все-таки есть смысл отдаваться в полной мере делу.